Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні у нашій студії Микола Весельський, український орнітолог, учасник трьох експедицій на станцію "Академік Вернадський", мета яких проведення наукових досліджень в Антарктиці. Добрий день, Микола Францевич.
Добрий день.
В першу чергу цікавить питання, як ви потрапили на станцію "Академік Вернадський".
Дякую. Відверто кажучи, і навіть і не сподівався, що коли-небудь побуваю в таких далеких краях, тим паче в Антарктиді. Але те, що з дитинства займався дослідженням птахів, звірів Житомирщини, а згодом це привело до участі в експедиціях на території нашого не тільки краю, а і України, держави, де я мав можливість спілкуватися з колегами-науковцями. І серед них був один із учасників, саме перших біологів, який проводив дослідження в умовах Антарктики на Вернадському, Олександр Михайлович Пекло з Національного природничого музею Києва. І саме за його пропозицією, от, яку я спочатку розцінив як жарт, коли він мені зателефонував і каже, чи не хотів би я з'їздити в Антарктику. Так, ну, він прямо відверто сказав. Ну, думаю, Олександр Михайлович, що ви жартуєте? Але насправді то був не жарт, а пропозиція. І коротко роз, мені сказав, що потрібно для того, щоб взяти участь у конкурсі, які документи. І каже, що в принципі він бачить мою участь дійсно реальною. І що згодом у дві тисячі тринадцятому році відбулося, я брав участь у першій своїй експедиції, це була вісімнадцята українська антарктична експедиція.
Ви не завершили третю експедицію. Чому? Яка на це була причина?
Третя експедиція, так, у дві тисячі вісімнадцятому році довелось попрацювати ну, трошечки менше два місяці в умовах Антарктики, і зовсім не, не, не думав і не гадав, що таке може трапитись, але знову ж таки реалії роблять свою справу. От, і е, таке, як ну, підозра на апендицит, от, таке виник момент із моїм здоров'ям, хоча треба сказати, що перед експедицією всіх учасників команди обов'язково ретельно про, про всі проходять медичний огляд, і якихось таких зауважень і так далі нічого не було, але е, трапилося, що через майже два місяці стало здоров'ям кепсько, довелося е, нашому лікарю робити хірургічне втручання, операцію. Ну і вирішили все ж таки, що своїми силами не вправимося, і командир нашої команди Поспілкувавшись з фахівцями з України, вирішили, що треба робити евакуацію, і таким чином світ мені допоміг прибути до України. Спочатку від академіка Вернадського мене доставили криголамом американським Джеймс Кларк Росс до чилійської антарктичної бази, де є злітна смуга, аеродром, і чилійський військовий літак транспортний прибув саме з медичною групою для того, щоб мене евакуювати до Чилі, в Пунта Аренас, де також провели, ну, так, так би мовити, стабілізацію медичну мого стану для того, щоб згодом переправити до України. А вже в інституті Шалімова в Києві мені повторно робили операції. От, і таким чином моя третя експедиція закінчилася вже вдома. І після реабілітації я повернувся до е, пернатих Житомирщини, що роблю і зараз.
А якою була ваша місія у цих наукових експедиціях?
У складі команд є науковий персонал і технічний персонал, який забезпечує всі умови, щоб науковці робили якісно свою роботу. Саме мої завдання були разом із біологами. Першу експедицію то був біолог з Донецька, а дві е, наступні, двадцята і двадцять третя експедиції, це колега зі Львова. Дуже чудові фахівці. І пишаюся, що ми разом працювали, робили е, саме цей біологічний напрям, а він дуже найрізноманітніший. Це починаючи від е, е, наземної рослинності, яка зосереджена переважно під льодом, під снігами, але в антарктичне літо з'являється. Потім мешканці теж прибережної смуги, адже Вернадський – це місце, так зване антарктичний оазис, де зосереджена велика кількість морських і ссавців, і птахів. Це візитивка Антарктиди, пінгвіни, величезні колонії. І по кожному виду птахів, ссавців у нас технічні завдання і вивчення їхніх екології, біології, різних аспектів питання, це цим ми займалися, в тому числі і іхтіофауна, тобто риби, різноманітні безхребетні мешканці Світового океану, саме Тихоокеанського сектору. Ось, тобто дуже найрізноманітніші завдання.
А що було вам найважче, можливо, клімат, відсутність людей, близьких?
Найважче це те, що ти усвідомлюєш, що ти перебуваєш дуже-дуже далеко, і не дай Боже, коли щось станеться з ком... з кимось з рідних, якась біда, і ти не можеш допомогти нічим. Оце саме складне, як для мене. А все інше, звісно, не було зовсім просто, о, тому що все-таки це і не, не тільки віддаленість, а це і е, невеличкий колектив впродовж цілого року, коли ми працюємо разом. От, це і певні технічні складності, які виникали там з агрегатами і так далі. Саме переміщення в умовах Антарктики, воно також має місце різні виклики. Але якщо до цього підходити з розумом, неквапливо, саме головне, не, не поспішати, робити вчинки обдумані, то, в принципі, тоді все гаразд. Теперішні експедиції – це далеко не ті мужні і дійсно е, такі е, героїчні експедиції столітньої давності, от коли люди вирушали в ті далекі краї з, ну, не з тим забезпеченням, що зараз є і має наука.
Як відреагувала ваша сім'я на ваше тривале перебування в Антарктиді? Як часто вам вдавалося спілкуватися з різними та з рідними та яким чином?
Звісно, що ніхто не хотів е, розлучатись на, на такий тривалий час, адже експедиція триває дійсно цілий рік, і є розуміння того, що не, не будеш бачитись не з дітьми, не, не з близькими, сім'єю, от, то е, всі переживали, о, і мама вже в такому поважному віці, сестри, дружина, діти. От, але разом з тим вони розділяють, я ж кажу, моє захоплення і мою професію. Вони, за це їм дуже вдячний, що вони розуміють цю важливість для моєї, як кажуть, діяльності, для, для мене, що це є дуже важливим. Тому також переносять всі, як кажуть, невзгоди, труднощі. Все гаразд. Я їм дуже вдячний.
Чи сподобався вам такий досвід?
Однозначно.
Е, можливо, ви плануєте ще експедиції на Південний полюс?
Звісно, що дуже б хотілося, хто знає, чи таке ще станеться, я не загадую. Бажання є, але чи вже моє здоров'я буде дозволяти то зробити. Але разом з тим влаштовую вже невеличкі експедиції, знову ж таки, по нашій рідній області, навіть Зовсім недавно, порівняно недавно, в кінці вересня, брав невелику участь в експедиції до Древлянського заповідника. От, декілька років поспіль брав участь у експедиціях по Поліссю Житомирщини в рамках проєкту «Дика природа без кордонів». От, тобто на більш такий короткий час все ж таки є можливість бувати в дикій природі, споглядати і не тільки, а вивчати і пізнавати оцей світ дикої природи нашої планети. Хай буде це навіть у когось на городі або в себе на дачі. От, завжди можна знайти щось цікаве, пізнавальне і ще навіть невідоме.
Микола Францевичу, дякую вам за цю цікаву розмову. Нагадаю глядачам, що сьогодні гостем нашої студії був учасник, український експедитор до Антарктиди, науковець та орнітолог Микола Весельський. Розмову вела Софія Польова. На все добре і до наступних зустрічей в ефірі.